Ловили рибку у каламутній воді, черкаські правоохоронці знову упіймали на гарячому браконьєрів. Вони ловили неводом верховода у заказнику Роськи, що біля села Хрещатик Канівського району. Діяли браконьєри під покровом ночі. Поряд з місцем злочинного промислу були припарковані вантажівка та декілька легковиків, біля яких метушилися люди. Через декілька хвилин до берега підійшов баркас. З нього зловмисники почали вивантажувати щойно зловлену на акваторії заказника рибу. Виловленої риби було настільки багато, що браконьєри висипали її прямо на берег і швидко вантажили в автомобіль. Авто було вщент заповнене мішками з верховодкою. Правоохоронці дочекалися часу, коли зловмисники завершили свій злочинний рейд по заказнику та почали збирати знаряддя лову, і тоді раптово з'явилися поряд з браконьєрами.
Даний профілактичний рейд був спланований спільно з працівниками Черкаської рибоохорони. Під час рейду було вилучено дерев'яний рибацький баркас, імпортний двигун «Меркурій». Дані особи проводили вилов риби за допомогою рибацького невода. Збитки нанесли рибному господарству України більше ніж на десять тисяч гривень.
Порушено кримінальну справу за статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. Браконьєрів очікує штраф від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів або обмеження волі на срок до трьох років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого.